Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно вам показувати ціни на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас четверте лютого. Погода, направду, не сприймає зйомкам, не сприяє. Е, якщо чесно кажучи, в таких екстремальних умовах ще нам не, не працювали ми на оглядах. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Якщо немає зв'язку, пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду. Б шість Passat в універсалі восьмого року. вісім тисяч ціна, один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат, авто без підфарбувань, механічна коробка, двісті шістдесят сім тисяч пробіг, є сервісна книга. Номер телефону є. Так, ще покажу Октавію А п'ять. тринадцятий рік, дев'ять тисяч ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ять кінських сил, механічна коробка, два комплекти коліс, двісті тридцять тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто шість нуль сімдесят п'ять двадцять сім шістдесят дев'ять. Так, одразу тут є Passat б сім дванадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто десять кінських, сто сімдесят кінських сил, перепрошую, автоматична коробка передач, двісті сорок шість тисяч пробіг, номер нуль шістдесят вісім двісті п'ятдесят два п'ятдесят п'ятдесят шість. Так. Так, маємо тут дві зафіри. сім чотириста ціна договірна. Тут десятий рік, один і сім дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, авто без підкрасів, свіжопригнане, механічна коробка, сто сімдесят три тисячі пробіг. Є номер. Так, в такому самому кольорі. Десятий рік також. Ціна та сама, сім чотириста. Авто без підкрасів, один і сім дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка, комплектація «Космос», свіжопригнана з Франції, є сертифікат, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг.
Peugeot триста восьмий. дванадцятого року, сім чотириста ціна, один і шість дизельний двигун на механіці, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Так, номер телефону, сподіваюсь, вам видно. Так, далі у нас Ford Focus. тринадцятого року, вісім п'ятсот ціна, один і шість дизель, механіка, комплектація Titanium, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Бачите номер телефону. Так, Renault Laguna. Виглядає. чотирнадцятого року, вісім двісті ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Так, тут є номер. Peugeot п'ять тисяч восьмий, дванадцятий рік, вісім чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, вісімдесят два кіловати, механічна коробка передач, двісті тисяч пробіг.
Та ми ж там брали ту пішли. Свіжо пригнані всі машини. Одна і друга.
Так, підказує власник, свіжопригнані авто.
Без підкрасу жодного.
І без підкрасів. Так, друзі, знімаємо бі ем ве п'ятої серії дванадцятого року. тринадцять п'ятсот ціна авто в рідній фарбі, двохлітровий бензин, двісті п'ятдесят вісім кінських сил, автоматична коробка передач, так, авто офіційне, куплене в Україні, сто шістдесят тисяч пробіг. Так, номер на всякий випадок диктую нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят шість п'ятдесят шість сімдесят один. Знаю, є любителі таких автомобілів в гарному кольорі, до речі. Volkswagen Sharan дванадцятого року, дякую. одинадцять вісімсот дев'яносто ціна. Так, один і чотири бензин, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач, так, двигун Т Ф С I, двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, є номер. Дякую дуже. Volvo ві п'ятдесят, десятого року, шість шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, вісімдесят чотири кіловати, механічна коробка передач, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Так, номер ось тут. Мало би бути вам видно. Так виглядає. Toyota Auris, гібридна версія. Вперше зустрічаємо на ринках. Тут одинадцятий рік, сім, ой, перепрошую, дев'ять вісімсот ціна, один і вісім бензин електро, автоматична звичайна коробка, двісті тридцять тисяч пробіг, нуль дев'яносто сім, чотириста вісім, чотириста, ага, чотириста вісімдесят, нуль чотири нуль вісім, швидше за все такий номер.
Volkswagen Touran тринадцятого року, десять вісімсот п'ятдесят ціна, семимісний, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Так, ось тут є номер.
Тоже пригнано.
Так, свіжо пригнане авто, підказує власник.
Семиместне.
Так, воно виглядає. Так, одразу покажу, тут є Renault Scenic. десятого року, шість сімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг. один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят два кіловати, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. Так, номер. Сподіваюсь, видно. Так, і одразу ще Зафіра. Так виглядає. десятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель. Так, можливо, ще торг. Ну, коробка механічна, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. От тут якраз добре видно номер. От від одного власника авто. Шкода Октавія. шостого року, сім двісті ціна. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач Д С Г. Так, нема пробігу. нуль дев'яносто сім шістсот тридцять вісім сімдесят два сорок три. Так, є, я бачу люк. В кузові ліфтбек авто.
Кросовер їде вообще.
Peugeot Expert Тіпі. Це у нас оригінальний пасажир. дванадцятий рік, дванадцять вісімсот ціна. Двохлітровий дизель, автоматична коробка передач Aisin японська. Восьмимісний бус, двісті двадцять тисяч пробіг. Номер телефону нуль дев'яносто шість дев'ятсот двадцять один шістдесят сім шістдесят два. Ford Mondeo восьмого року, шість триста ціна. Двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач, шкіряний салон, двісті сімдесят тисяч пробіг. Volkswagen Sharan дванадцятого року, тринадцять дев'ятсот ціна, два і нуль дизельний двигун сто сорок кінських сил, дякую. Механічна коробка передач, рідна фарба, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Так, зразу вам фіксую номер. Так, і зразу поруч стоїть Volkswagen Caddy в довгій базі. Восьмий рік, шість двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил, механічна коробка передач, триста п'ять тисяч пробіг, так, і номер нуль дев'яносто шість сто шістдесят дев'ять сорок сім дев'яносто чотири.
Renault Megane в кузові хетчбек. О, десятий рік, вісім тисяч ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, сто двадцять вісім тисяч пробіг. Так, номер нуль сімдесят три триста сімдесят два двадцять сім одинадцять. Так виглядає. Так, і одразу бе сім Passat. одинадцятий рік, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. На жаль, немає номера телефону. Б шість Passat в універсалі. десятого року, вісім вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, триста тисяч пробіг. Так, номер зафіксувала. Б вісім Passat п'ятнадцятого року, п'ятнадцять сто п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, сто дев'яносто кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, двісті шістдесят тисяч пробіг. Є номер. Октавія А сім. вісімнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті шістдесят тисяч пробіг. Мерседес С-клас Long, дві тисячі четвертий п'ятий рік, сім дев'ятсот ціна, нефарбоване авто, чотирьохлітровий дизель, двісті сімдесят п'ять кінських сил, автоматична коробка передач, двісті шістдесят тисяч пробіг, нуль дев'яносто сім чотириста шістдесят дев'ять нуль три нуль нуль. Є люк. Рено Сценік десятого року, шість сімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, двісті тридцять шість тисяч пробіг, номер телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сімнадцять сімдесят два сімдесят. Рено Меган в комплектації Bose чотирнадцятого року, дев'ять триста ціна, один і п'ять дизель, механіка. Так, клімат-контроль та хороша комплектація, сто десять кінських сил, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, нуль дев'яносто сім чотириста шістдесят дев'ять нуль три нуль нуль.